Е, Вітаємо Цетус з перемогою, нелегкою, складною. Ваші почуття по гарячим слідам.
Ну, матч дуже цікавий, дуже, ну, в принципі, запекла боротьба точилася. Нам вдалося першими повести в рахунку, тому, мабуть, це вплинуло на підсумковий результат. Десь ми грали вже від оборони в нашу улюблену гру, Е, тому е, десь хлопцям потрібно було ризикувати і йти е, в обіграш, і тому у нас було достатньо, в принципі, контр- контратак, щоб е, закінчити гру в більш спокійному руслі. Але привезли собі е, другий м'яч непотрібний, і десь гра е, нервів, ну, ми її витримали, тому я вважаю, е, за що цього і перемогли. Хлопці всі молодці, дякую команді супротивника, вони дуже, ну, грають в гарний футбол і грають в футбол, котрий подобається глядачам, атаку-, атакувальний. У нас дуже мало таких е, команд е, в Черкасах, тому ми дуже вдячні, що вони приїжджають і посилюють нашу, ну, наш турнір. Всім дякую.
І вам дякуємо.